Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні почну розмотувати помаленьку місця окуліровки, прищеплення вічком чи брунькою окуліровку кісточкових. Пройшов місяць після того, як щепив. Хочу сказати за такий гібрид абрикос слива Бірікоколо і гігант Діпудріо. Нащеплював я собі, чи перещеплював, розмножував, то ще тиждень назад розмотав, дуже швидко йде він до росту. Можливо, через те, що там абрикосу п'ятдесят, то й швиденько росте п'ятдесят, сливи п'ятдесят на п'ятдесят. А остальні всі кісточкові розвиваються помаленьку. Так, капуліровка. І зараз покажу, як буду знімати обв'язку із сливи. Такий вигляд має. Саме знімав відео в цьому місці, як окулірував. Дуже легко знімається цей скотч, от зверху, де був зав'язаний гудзик. Дуже обережно треба знімати, щоб не відломати молодий пагін тут має бути, тому треба, тому лучше чуть-чуть раніше зняти обв'язку, щоб не пошкодити. От видно, що кадмієм затягнуто, прижилось, значить, буде держатись, не відломиться. В тому місці треба було обережно, де перед самим вічком. Не спіша, помаленьку розмотав. І тепер зрізаємо. Обов'язково острим сікатором. Все.
Такий результат. Показую в цьому місці, де була зроблена покращена окуліровка, знятий пакетик. От видно, що всі брунючки живенькі, прижились. Але її розмотувати ще рано. Почекати трошки треба. Зерняткові щепились пізніше і розмотувати буду також пізніше. Думаю, ця корисна інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.